Нікому. Зараз Антон Крамер із м'ячем. Є перший удар по воротах, причому досить дання у штрафний майданчик. Небезпечна скидка у центр. Удар заблоковано. І ще один удар є в бік воріт. Григорусь забив свій ювілейний 100-й гол у футболці своєї команди. Денис Митник. Розіграно швидко цей м'яч. І ще одне порушення правил. І буде подано свисток. Отже, удар по воротах і м'яч у сітці. Неймовірне виконання. Роман Бакум відкриває рахунок у нашому матчі. Просто шедеврально перекидуючи стінку, він прошиває ворота Артема Малюка. Не знаю, наскільки це можна вважати голкіперським голом, адже все ж таки через стінку Роман Бакум своїм прекрасним ударом виводить команду вперед. Дуже швидко розіграли партію в шахи. Удар від Юркова над поперечиною. Небезпечно, що по нозі отримав. Неприємно Бакум вирішив віддати м'яча партнеру, але я вам скажу так, Кудря також непогано пробив, але цього разу вже Юрков, чудова передача, але не встигає до м'яча Рибак. Знову перехоплення. Удар з дальньої відстані блискучий. Бакум ліворуч. Є можливість для удару. І є цей удар по воротах. Малюк після рикошету фіксує м'яча у руках. Лівим флангом. Бакум. В нього є вільний простір. Бакум розвертається і з лівої пробиває Бакум. І це дубль. Блискучий перформанс від сьомого номера. І з правої, і тепер вже з лівої забиває Роман Бакум. Оплески. Що тут іще можна сказати? Як він розвернув Рибака, підробив м'яча під ліву і точнісіньким ударом у правий нижній кут спрямовує. Але точно в ноги захисника. Вихід віч-навіч. Бакум може забивати на порожні ворота. Бакум! Хет-трик! Неймовірно! Просто неймовірно, як він обігрався із партнером. Ну і зразкова вже цього разу контратака у виконанні побратимів. Хет-трик від Романа Бакума.
Ну, певно, найкращий розвиток у першому таймі для побратимів. Віддає точну передачу Рибак. Під удар, під удар від Рибака, але атака має продовження. Ще один удар. І знову браво! Митник ставить корпус, відпасовує назад. Антон Крамар, він може пробити. Пробиває Крамар і над поперечною м'яч.
І 9 проходить.
В'ячеслав Мінченко, четвертий Анатолій Науменко, 17-й Денис Пономаренко, 19-й Руслан Савенко у воротах. Удар, який м'яч забивають! Знову побратими. І знову дальній удар точним у дев'ятку виходить. І рахунок вже потрошки стає розгромним. 4-0. Побратими попереду. Оборона, контратака побратимів. Зміщення у центр, простріл! Бакум забиває четвертий. Для себе гол і п'ятий у матчі загалом. Здобивання. Все ж таки вдається йому переграти Малюка. Ну і, друзі, це вже розгром. 5-0. Станом на 36-ту хвилину. Це справжня катастрофа для Республіки. Такого, повторюся ще раз, ніхто не очікував. Але футбольні більшу перевагу Республіці. І зараз вихід віч-навіч. Григорусь не влучає. Але 10 хвилин другого тайму позаду, залишається нам заграти ще 20. Подача і удар головою забиває Євген Григорусь. Гол, який, можливо, починає історичний камбек. Але поки що це гол престижу. Окрім того факту, що грати нам залишається ще 20 хвилин. І цілком можливо, навіть давав би на це дуже великий відсоток.
Казка.
2-2 в основний час. Згодом, причому Ліон вигравали 2-0. А тут кутовий буде, адже занадто. Бакум прострілює. Удар влучає у захисника. Ось тут точно не було гри рукою. Продовжують атакувати зелені. Простріл в бік Бакума. Бакум із м'ячем. Передача Науменко. Б'є! І сейф від... А за це потрібно показувати жовту картку. Так, абсолютно справедлива жовта показана Анатолію Науменко за те, що також не менш важливий для структури республіки Науменко. Науменко на ударній позиції пробиває над поперечиною. П'ятою назад на Крамара. Крамар бере гру на себе. Крамар звільняється з-під опіки, пробиває! І все ж таки заштовхали м'яча у ворота побратимів Республіка. І є в нас другий гол.
5-2. Все ще не так безнадійно. Якщо не помиляюся, саме Білоус. Кидання. Ударна позиція у 9-го номера. Б'є повз ворота. Свисток, удар точно у центр. Відбиває перед собою Малюк. Мінченка називають бразильцем. І момент Науменко міг зараз оформлювати дубль, але Малюк був проти. Триває вже перша компенсована хвилина до основного часу. Атакує Республіка. Крамер з м'ячем.